Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні у нас тренування, яке направлене на м'язи живота та сідниці. Ми активно пропрацюємо за невеличкий проміжок часу, і ми зараз, як завжди, починаємо з невеличкої розминки. Ставимо стопи на ширині стегон, руки заводимо за голову. І ми згинаємо коліна, округлюємо спину вперед, робимо вдих. І з видихом розкриваємося, дивимось догори. Вперед зробили вдих через ніс. І видих, трошки розкрились. Ось тут в нас кругла спина, ми стегна підкручуємо вперед і вертаємось, дивимось догори. Ще робимо 3. І розкриваємось. Ще 2. І розкрились. І останній раз. Вперед вдих. І з видихом наверх. Розвертаємося, ставимо руки ось так на пояс, стопи ширше і починаємо робити по колу ось так стегнами і корпус при цьому нахиляти вперед. Розігріваємо тазостегновий суглоб. Активно робимо ще 3 і наверх. 2 і наверх. Останній раз. І змінили напрямок в іншу сторону так само по колу. Обов'язково завжди нам потрібно розігріти наші суглоби, щоб підготувати їх для більш складних вправ. Останній раз. Все, піднімаємось наверх, ставимо стопи ближче, одну стопу на півпалець, поставили вниз. Інша на півпалець, поставили вниз. Ось так натискаємо. Обов'язково також нам потрібно розігріти наші стопи, тому що в нас буде навантаження також на них, і нам потрібно, щоб вони були розігріті і краще нам слугували опорою в вправах, які будуть більш складні. Ще по одному разу півпальці, пальці. Останній раз півпальці, пальці. І тепер ми ставимо стопи ось так ширше. Ми заводимо руки за голову, розвертаємо носки в сторону, слідкуємо, щоб коліна не заходили ось так всередину, а йшли максимально по напрямку стоп. Ми опускаємося вниз, робимо нахил до стопи, вертаємось в нейтральне положення. Іншою рукою ось так спереду до стопи, вертаємось і піднімаємось наверх. І знов опустилися вниз до стопи, вийшли наверх. Видих, вдих і виходимо наверх. І продовжуємо вниз, видих, вдих, видих, вдих. Ще продовжимо два рази. Видих, на іншу, видих, вдих і наверх. Ще залишилось два. Так, вже добре, повинні відчувати внутрішні м'язи ніг. Також сідниці. Останній раз вниз, видих, вдих, видих, вдих і виходимо наверх. Тепер стопи ближче, розвертаємося, одну ногу ставимо назад, ось так, ззаду півпальці, коліно трошки в сторону. Опорна нога зігнута, руки перед собою. Ми зараз нахиляємо корпус вперед, тягнемо за руками вдих і з видихом вертаємось наверх. Тільки спину не округлюємо, спина рівна. Вдих і видих наверх. Відчуваємо саме опорну ногу. Вдих Видих наверх. Ще робимо 6. І виходимо наверх. 5. І вийшли наверх. 4. Повинні добре відчувати опорну ногу. Слідкуємо, щоб ми саме не згинали до коліна, а саме робили нахил, щоб от пропрацювати ось цю частину. Ще 3. Вийшли наверх. 2. Виходимо наверх. І останній раз. Вниз. І вийшли наверх. І підставили ногу, інша назад, стопа трошки розгорнута в сторону, руки внизу. Вдих, опускаємося вниз. І вдих, виходимо наверх. Не сильно згинаємо коліно. Стараємося більше нахиляти корпус. Продовжуємо ще. Вдих і видих наверх. Залишилось 5 повторень на цю сторону. І видих. Ще робимо 4. І вийшли наверх. 3. З видихом вертаємось. Ще 2 рази залишилось. Слідкуємо за спиною, щоб ви її не округлювали, вона рівна. Останній раз. Вниз. І вийшли наверх. І підставляємо ногу. Тепер у нас стопи на ширині стегон. Ми активно опускаємося вниз, руки перед собою, вдих. З видихом вертаємося наверх, коліна майже повністю вирівнюємо. Вдих і видих наверх. Вдих через ніс, видих через рот. Активно також вмикаємо ноги і передня поверхня стегна, і задня, і наші сідниці. І видих наверх. Залишилося ще 4. Видих. Ще 3. І вийшли наверх. 2. І останній раз. Вдих. І видих наверх. І тепер ми опускаємося вниз, переходимо на килим, ставимо долоні під плечі, ззаду півпальці. Ми вирівнюємо ноги і активно підтягуємо ногу до себе, ставимо на килим. Так само інше. До себе поставили вниз. Видих, видих. Напружуємо м'язи живота, напружуємо руки, дихаємо. Що робимо? 4, вниз, 3, вниз, 2 і останній. До себе і вниз. Обережно поставили коліна, залишаємось в такому положенні, але опускаємось трохи нижче. Ось так переходимо на предпліччя. І зараз одну ногу піднімаємо наверх. Заводити її ось так за опорну, але на стегні не опускаємо, стегна тримаємо. Піднімаємо наверх і збираємо, згинаємо її до себе. І продовжуємо на цю ж ногу, спину тримаємо рівно, дивимось на килим. Наверх, за опорну, наверх і опустили вниз. І продовжуємо. Наверх, за опорну, підняли і до себе. Ще на цю сторону 4 рази. Вниз, наверх і опустили вниз. Ще 3. Дихайте, дихання не затримуємо, збираємо до себе. Ще 2.
За опорну, наверх і до себе. І останній раз, і ми міняємо ногу. Наверх, вниз, наверх і до себе. Молодці. І змінили на іншу ногу, перейшли, так само продовжуємо. Наверх, за опорну, підняли і до себе. Видих, тут вдих, видих і зібрали. Відчуваємо добре сідниці, пам'ятаємо, що на стегні ось так ми не опускаємось, тримаємо стегна на одному рівні. Ще продовжуємо наверх, вниз, наверх і до себе. Залишилось 4 рази. Відчуваємо добре сідниці, стараємось їх добре напружувати, дихання не затримуємо. Ще 3, наверх і зібрали до себе. 2 рази залишилось, підняли за опорну, наверх і вниз. І останній раз. Наверх, за опорну, наверх і вниз. І тепер ми залишаємося так само на предпліччі, одну стопу ось так натягуємо на себе, піднімаємо ногу і починаємо робити активні пружини. Пружинимо ось цією ногою, дивимось на килим. Все, зафіксували корпус і пружинимо. Не зупиняємось. Ще продовжуємо, пружинимо. 5, 4, 3, 2, молодці, 1. Опустили вниз, відчули добре сідниці і на іншу ногу. Стопа на себе, підняли, дивимось на килим, я рахую, продовжуємо робити. Дихаємо, дихаємо, робимо. Ще робимо 6, 5, молодці, 4, 3, 2, 1. Молодці. Вниз опустили, піднімаємось і тепер ми переходимо на спину. Працюємо над м'язами живота. Опускаємося вниз, піднімаємо ноги над підлогою, піднімаємо корпус, руки вздовж тіла. Ми піднялись до нижнього краю лопаток, руки вздовж тіла. І ми починаємо ось так активно пружинити руками. Корпус при цьому ми не опускаємо. І дихаємо. Старайтесь не затримувати дихання. Через ніс вдих, через рот видих. Тримаємо ще. Тримаємо ще 5 рахунків. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опустились вниз, так взяли себе за коліна, трошки відпочили. І ми продовжуємо. Піднімаємо ноги, руки заводимо за голову. Ми піднімаємо корпус, вирівнюємо руки. Один раз вирівняли ноги, зігнули і опустились вниз, завели руки за голову. І починаємо спочатку. Наверх руки, коліна, зігнули і опустились вниз. Наверх руки, ноги, зігнули і опустились вниз. Ще два рази.
Наверх, вирівняли, зігнули і корпус опустили. Останній раз. Видих, вдих і опускаємо вниз. І тепер остання вправа на м'язи живота. Підняли корпус, руки ось так на коліна, витягуємо одну ногу, видих, чіпляємось ніби за верхню ногу і міняємо вдих. Видих, вдих. До нижнього краю лопаток піднялись, продовжуємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Все, опустились вниз, трошки відпочили, розслабили шию, взяли себе так за коліна, розслабили м'язи живота, подихали. Через ніс вдих, повільно видих. Через ніс вдих, повільно видих. Відпочили, взяли себе за задню поверхню стегна, лікті дивляться в сторони. Ми починаємо ногами зараз штовхати руки, і за рахунок цього у нас відбувається тут натяжіння в руках. Ми піднімаємо голову, підборіддя до грудей і ось так перекатуємось круглою спиною наверх. І переходимо ми тепер на руки коліна, піднімаємо наші стегна, підходимо ось так до ніг і залишаємось внизу. От розслабились, розтягнули ще задню поверхню, ікри, все, і стоїмо. Розслабили спину, стоїмо ще так 4, 3, 2, 1. І повільно, круглою спиною ми поступово піднімаємо себе наверх. Молодці. Розвертаємося, стопи на ширині стегон, ще порозтягували шию, нахил до одного плеча, повільно до іншого. Все, відпочиваємо, заспокоїмо тіло, відновлюємо дихання. Через ніс вдих, через рот видих. Так, ще по одному разу на одну сторону і на іншу. Обережно голову підняли і робимо вдих. Піднімаємось на півпальці. Добре, добре потягнулись наверх. І видих, розслабилися, опустились вниз. Ще один раз вдих. На півпальці через ніс зробили. І видих, опустились вниз, руки розслабили. Все, ви молодці, похлопали собі. Ми з вами зробили таке доволі активне тренування, яке було направлене на м'язи живота, на ноги та сідниці. Сподіваюсь, вам сподобалося і до зустрічі на наступному тренуванні.